Мій перший вірш написаний в окопі на тій шибкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я і води. Був білий світ, не білий вже, а чорний, вогненна ніч присвічувала дню. І той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Місті гратись, в піжмурки і в класи, в казки літать, на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих не дитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне, віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.